Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 29 липня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати новий сорт в своєму саду під назвою Adrikoos. Я так розумію, це условна назва сорту, бо в описі толком ніде нема про нього нічого. Це дерево я саджав в тому році весною, і в цьому році я отримав перший сигнальний врожай. Приїхав з міста в село і бачу, вже пару штук впало. Це, як я розумію, пізній сорт. Він же повністю визрів. Зараз з вами продегустуємо, положимо на ваги, побачимо, яка м'якуш, який в нього смак. Абрикос такого середнього розміру, десь, напевно, грамів 50-60, можливо, більше. Оце такий дало сигнальний врожай в цьому році. Багато за нього не можу сказати, бо перший раз його бачу. Він дуже нарядний, такий красивий. Тримається, як бачу, погано, коли повністю визріє, може сипатись. Так, ось я дотрагуюсь, і він зовсім слабенько тримається. Ось отакий гарячий-гарячий сорт, такий, на вигляд дуже красивий. Ой, так хочеться скуштувати, попробувати, який же він на смак. Так, дуже гарний, такий колір аж горить. Зараз положу в тарілочку. Є черенок цього сорту. Небагато. Ось деревце таке вимахало в цьому році. Приріста не дуже багато, але трохи черенка буде. Кому цікаво, можете замовляти. Будемо реалізовувати. Зараз продегустуємо цей сорт на смак. Дуже цікаво. У кого, можливо, цей сорт росте, відпишіться в коментарях. Було б цікаво, цікаво послухати, хто за нього що каже. Бо в описі нема нічого за цей сорт. Так, ну ладно, будемо зараз дегустувати. Не перемикайтесь. Маємо такий вигляд, дуже гарний. Давайте зараз глянемо, що в нас по розміру. Ну, такий він тяжеленький. 75 грамів. Непогано. Хо, як на подбор. 75 грамів. 70.
70. Непогано. Ось отакий в руці. Непогано. Давайте розріжемо, глянемо, що всередині. Кісточка відділяється чи ні. Який смак, бо я його ще не куштував. Ось так. Таке враження, що він вже перезрівший, бо до нього доторкнутися не можна. Він такий мнеться. Якщо для перевозок, то треба зривати тільки в технічній зрілості. А ну давайте розлупаємо, попробуємо, що він скаже. Так, кісточка відділяється, трохи м'якуш є на неї. Полуоділяємо, виходить. Ну, не дуже велика. Бачу, такий соковитий. Ну що, по соку скаже. О, є сок. О, який він пахучий. Давайте пробувати. Солодкий, солодкий. Соку доволі багато. <clears throat> Кислинки зовсім нема. Навіть під шкіркою. Шкірка хрустка, м'якуш така тающа. Добрий, смачний, солодкий абрикос. Такого, я б сказав, середньопізнього терміну дозрівання. Гарний такий вигляд у нього. Кісточка, в принципі, оця відділяється добре. Коротше кажучи, ця погано ось. І в одному, і в другому, можна сказати, не виділяється. Ну, смак добрий. Зараз понесу жінці, думаю, що вона його оцінить. Їй сподобається, вона любить дуже солодкі абрикоси. А цей сорт доволі солодкий. Отакий невеликий відеоогляд по даному сорту. В слідчому році теж покажу його. Побачимо, яка буде загрузка. Вже деревце буде більш таке більше. Вважаю, що повинно бути класно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.